Зараз все почнеться. Все почнеться, я відсуну. А, я відсуну а, від себе камеру. О, все, почалося. Так, мак я не їм, я проетерю, а потім буду їсти мак. Верхній ключ відкривай, верхній ключ. А, ні, чекайте, друзі, мені... Все. Уявіть собі. Все. Починаємо. Такі технічні моменти, але читанка понад усе, детокс понад усе. Що я хочу сказати? Скоріш за все, вас злякає заголовок тексту публіцистичного від Івана Франка, який я вам пропоную сьогодні почитати. Але він розкриє нам наш шлях в майбутнє краще, ніж нам то те здавалося під час спільного етеру на Рагулівні. Рагулівна, звичайно, була не дуже сьогодні детоксифікаційна. Треба було показати зліпок реальності, реальність зараз лякаюча, але давайте ж зануримося в рядки Івана Франка, швиденько почитаємо цей текст. Я надихаю вас на те, щоб прочитати його повністю уже без мене, бо я буду цитувати тільки окремі шматки, але мені хочеться дещо підкреслити. Текст написаний у тисяча дев'ятсот другому році, сто двадцять три роки тому. Ненависть – злий дорадник, а ще гірший учитель. Вона сліпа і осліпляє своїх учеників. Страшна, коли має в руках фізичну силу. Вона робиться, коли має в руках фізичну силу, вона робиться смішною. О, ні, чекайте. Страшна, коли має в руках фізичну силу. Вона робиться смішною, коли силкується орудувати зброєю духу, аргументувати, поясняти чи мотивувати. Ну, Франко зразу просто припечатує ненависть як поганий інструмент. І це дійсно не той інструмент, яким він рекомендує нам послуговуватися для того, щоб щось досягти. Він говорить про ненависть як інструмент, який використовують проти нас. І ми з вами маємо цей дуже яскравий досвід через весь цей контент, який ми з вами споживаємо багато-багато років і свідомо чи несвідомо для себе відзначаємо, що робить цей контент стосовно українців і бачення українців очима наших ворогів. Що пише Франко? Приклади ненависті ми бачимо день у день у галицько-польській пресі. Він дає відгук на пресу, на медіа. Ну, знаєте, фактично рагулівна, але за сто двадцять років до того, і, звичайно, я ж навіть близько не хочу сідати навіть на десь там на відстані п'ятдесят метрів до Івана Франка і казати, що щось там десь схоже, але, ну, трошки схоже.
Національна ненависть супроти русинів так осліпила її репрезентантів і за їх проводом широкі круги польської публіки, що коли б історія кермувалась такою логікою, а справа розвивалась далі в тім самому напрямі, то приходилось би заломити руки над будущиною не лише русинів, тобто нас. А що таке? Ой, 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 так, я бачу, бачу, все, все, все. Я, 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 я все бачу, я вже все бачу. Звук, звук. Е, звук дивний. Звідки? А я, я зняла, я зняла, я зняла мікрофон. Друзі, давайте ще раз. Зараз буде, зараз буде повтор тексту. Я маю надію, що частково ви почули цей текст, але трошки зацитую, значить, цитати Франка наново, бо я забула, що я зняла мікрофон. Ура! Все. Звук дуже тихий, але тепер є, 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 власне, він. Для тих, хто хоче почути текст краще, я зараз зацитую ці два перших абзаци, бо я встигла прочитати лише перші два абзаци, і далі ми підемо по цьому тексту і побачимо, що все це вже було. І ми проходимо все через ту ж м'ясорубку ненависти до українців, яку зараз найактивніше заводять, заводять росіяни, але не лише вони. А тоді Франко писав про, власне, польську пресу. Тож, починаємо лекції ненависти. Ненависть – злий дорадник, а ще гірший учитель. Вона сліпа і осліпляє своїх учеників. Страшна, коли має в руках фізичну силу, вона робиться смішною, коли силкується орудувати зброєю духу, аргументувати, поясняти та мотивувати. Я тут подивилася недавно ефір Арестовича з Латиніною. Це якраз дуже яскрава ілюстрація <laughs> до того, як вони намагаються ненавистю щось мотивувати. Якраз дуже яскраво, і ми будемо, думаю, до цього тексту ще повертатися. Приклади ненависті бачимо день у день у галицько-польській пресі. Національна ненависть супроти русинів так осліпила її репрезентантів і за їх проводом широкі круги польської публіки, що коли б історія кермувалась такою логікою, а справа розвивалась далі в тім самім напрямі, то приходилось би заломити руки над будущиною не лише русинів, що мусять терпіти від вибриків фізичної сили противника, а також над будущиною поляків, у котрих дикий огонь тої ненависті може вигризти з душі всяке почуття справедливості, людяності, загалом усе те, чим стоїть і живе людська суспільність, пише Іван Франко. І він бере і робить відгук на медіа того часу. І те, як медіа підкріплює розлюднення, дегуманізацію українців.
перетворює їх на якихось камашок, щось таке неважливе і не націю зовсім, те, до чого можна ставитися з байдужістю. І це розлюднення відбувається з боку поляків в бік русинів або українців. Ну, тоді вони мали таку назву, так? І ти дивишся на цей текст, і я обрала його для для вас сьогодні, для сьогоднішнього етеру, для того, щоб просто проілюструвати, що протягом нашої історії у нас, звичайно, ринок медіа інакше працював, але от сто двадцять років тому ми проживали те ж саме, просто інший регіон, інші вороги, які знецінювали нас, брехали про нас, розлюднювали нас і намагалися показати якимись нерозвиненими комахами. Через страх, через страх нашої самості, через страх нашої незалежності, нашого суверенітету, нашої суб'єктності, нашого незалежного майбутнього, вони нападали і намагалися викликати таке ж відчуття ненависти у своїх реципієнтів, у тих, хто читає цю пресу. Франко про це пише. І пише про те, що хер вам. Ну, він не так це пише, це я вам скорочую, у нас таки детокс, <laughs> знаєте, така спрощена подача матеріалу, але ось що він, як він пояснює, чому це все відбувається. Події останнього року, такі як сецесія руської молодежі, як аграрний страйк у Галичині, події зовсім природні, породжені пануючим здавна в Галичині обставинами, вони викликали в галицько-польській пресі нечуваний одур, правдивий фурор полонікус, настільки дикий і скандалічний, що вже і полякам з інших частин Польщі стає його забагато, і вони хоч не сміло підносять голос остороги. Обяви того одуру показують навіть на таких, здавалось би, розважних людях, як доктор Дибовський, професор Львівського університету, звісний зоолог і антрополог, який тепер у «Кур'єрі Львовським» виписує про русинів просто скандальні дурниці, рівняючи їх з калмиками і чукчами, та пропонує консервувати їх хіба на показ, як литовських зубрів. Ну, і тут, знаєте, калмики і чукчі теж насправді упосліджені, так? Але, ну, тут Франко так про це згадує, і ми розуміємо, хто доклався до того, щоб калмиків і чукч сприймали як недорозвинених, да? Як і русинів. І а, відбувається те, що а, на початку двадцятого століття українці починають зрештою виборювати свої права і показувати своє право на українське в своєму регіоні. Сецесія студентів – це е, рух студентів Львівського університету проти полонізації освіти. У Львівському університеті в той момент було чи шістсот українців з трьох тисяч студентів, і мова викладання мала бути і польська, і українська. Але українська була тільки для української мови, для української історії, ну, для якихось там окремих предметів. І студенти протестували проти того, щоб їм викладали польською те, що мають викладати українською. І у, у, оця от студентська сецесія означає, що студенти сказали, що вони залишать університет Львівський і будуть навчатися де-інде, де є мова українська, ну, де-інде у якості протесту. І от ці студенти оголосили про таке своє відділення. Зрештою, потім назад все повернулося, були арешти, було дуже багато інших, розвиток подій був не такий позитивний, як хотілося б, звичайно, тому що поступ історії не такий швидкий і історія взагалі не поворотка, але питання в тому, що це була дуже потужна заява на українськість в українському університеті. І оце так сильно налякало поляків, що вони почали писати статті з приводу того, що взагалі українців те не існує, і нічого взагалі ніколи не було, і що вони оце викабенюються. І, як пише Франко, рівняють їх з калмиками і чукчами і пропонують консервувати хіба на показ, як литовських зубрів. На такі гуманні пропозиції русинам лишається відповісти хіба старою фаталістичною приказкою: «Бог нас не дасть, свиня нас не з'їсть». І далі, і далі, ну, власне, він, Іван Франко досить детально цитує те, що було написано у статті про русинів, і спростовує ці цитати, і показує, наскільки дикунськими є цитатами є ці цитати, і наскільки це необґрунтована, необґрунтований напад на українське. Цитата. «Треба було, каже, вже давно, сорок літ тому, коли лише почало виколюватися теперішнє руське питання, проложити в публічній опінії дорогу принципіальному поглядові на становище руської людності в тім краю і випливаючому звідси її трактування. І то в двох напрямках», пише, значить, поляк, який ненавидить русинів і намагається свою ненависть прищепити всім, хто його читає. Раз. Руська людність – то не народ, то лише парість польського народу. Нету такого населения, как украинцы. Мы все один народ. Чому я беру цю, цю статтю? Тому що текст поляка прямо дзеркалить текст будь-якого русского пропагандиста зараз. І по-друге, язик тої людності не самостійний, а наріччя польського язика.
Тобто промотуємо на сто двадцять три роки тому, і там виходить стаття у тому минулому від поляка, який розповідає, що поляки і українці то один народ насправді, і українців немає, і мови у них ніякої немає, бо це просто польське нареччя. Нічого не нагадує, друзі. Це вже все було, і це просто чергове нагадання, нагадування про те, що ми, попри бажання нас знищити, попри ненависть, яку продукували до нас, протистояли цьому, вистояли і є дотепер. А методи одні і ті ж самі. Тому, коли зараз виходить Трамп там, чи ще хтось, чи, я не знаю, всі виходять і починають нам теж знову далі щось балалаяти, це все насправді, дивіться, взагалі не помінялася теза, не помінялися тези за сто двадцять років, ну просто тепер це не поляки, а росіяни нам це говорять. Але нам завжди говорили про нас одне і те ж, а ми далі продовжуємо існувати. Боже, ото войовнича нація, просто капець. Читаю статтю, яку цитує Франко далі. Це слова не Франка, це слова, які він цитує для того, щоб його читач зрозумів, на що він реагує. Руська людність, яка живе в східній частині краю, не є ніякий народ. І доказує те, що вона не має, і це доказує те, що вона не має ніякої минувшини. Бо якою ж минувшиною можна виказатись, може виказатися руська людність? Існування кількох малих князівств, які поборювали себе взаємно, а потім п'ятивіковий сон, життя звіряче, без ніяких аспірацій духовних, політичних і національних, бо чому ж не потрафив із тої людності витворитися протягом віків самостійний державний організм? Не те, що самостійна Польща. Ми знаємо, що потім прийшов Совєтський Союз, перебав цю Польщу дуже багато разів. Але, ну, про самостійність давайте ж поговоримо. Видно, не було в ній, не було в ній, в нашій нації, всього матеріалу, не було почуття і бажання національної самостійності, ані, очевидно, потреби не було. З-під польської держави перейшли на забір австрійсько-російський, не лише без боротьби і протесту, а так спокійно і природньо, як хтось надягає на себе іншу одість. Отже, така людність не була і не є народом, і не поступала мала Сербія, хоч е, і не так поступала мала Сербія, хоч також не мала шляхти і міщанства. Другу точку, що руська людність не має самостійного язика, можуть доказати слав'янські філологи. Що ж це за слав'янські філологи? Можете почитати далі у тексті, який цитує Франко. Ну і посилання на весь текст буде в описі до сьогоднішнього етеру, якщо ви хочете з цим познайомитися. Тому що мені хотілося в день двадцять четвертого лютого, той, який для нас є болючим і буде залишатися болючим дуже багато років, нагадати вам про Ненависть, що ллється на нас і переконує нас, що нас не існує століттями. І джерела цієї ненависті різні. Зараз уже вон Америчка з'явилася. Хоча у них вони ненависть не ллють, вони якраз навпаки, вони не говорять ні про що погане. Вони не називають Росію агресором, все хорошо і так далі. Але питання в тому, що якщо озирнутися на весь цей шлях і подивитися, як ми йому протистояли, і подивитися, що ми дотепер є, то хіба це не найкраща мотивація рухатися далі? Володю, дякую, що ти нагадуєш людям про вподобайки. Мені дуже цінно, якщо ви подивитеся цей етер і поширите якісь думки, які вам тут сподобалися. Тож, після того, як Франко майже все це зацитував, я все-таки ще один, одну цитату того польського автора процитую, а потім уже дам якісь іще висловлювання Івана Франка, але рекомендую вам ознайомитися з текстом самотужки і для себе порефлексувати, наскільки історія повторює сама себе і наскільки вороги України однакові. Однакові. І, в принципі, насправді, це завжди одні, які хочуть знищити інших, десь приблизно так і думають. На основі наукового речення це не язик, а наріччя, не народ, а парість. Оречення, що ввісалось би в інтелігентні сфери, як руські, так і польські, не були би сьогодні руського питання, не було б тих непотрібних зусиль до творення нібито огнищ освіти руського, огнищ зайвих. Не треба, щоб все це було. Що це вони нам, эти козли, мішають жити? Що, навіщо їм треба освіта українською мовою? Не треба. Ото, ото не було б у них переконань, що вони щось окреме, то вони би і не просили щось своє окремо. А тут просять. Не було б огнищ зайвих, зусиль до здобуття недосяглої державної будущини, а властиво, як добре відомо нам, що живемо тут, огнищ племінної ненависті і неспокою в краю теж би не було через цих клятих русинів, які придумали, що вони хочуть собі самостійну державу і тільки заважають нам своєю ненавистю. І тут ми бачимо, як бачимо, як Арестович нам постійно читає лекції про розлюднення українців і як вони розлюднилися, ненавидячи росіян. Хоча насправді це здорова агресія, не хотіти мати справу з тим, хто нас вбиває. І тут те ж саме. Виявляється, русини продукують ненависть в регіоні, тому що хочуть свою окрему мову, окрему освіту і взагалі державу. От якісь кончені русини.
Бідний обскурант, пише уже Франко. Кілька то він мусив намучитися, щоб видусити з себе ті дві рації, яким рад би прикрити, рад, якими рад би прикрити соромну наготу своєї ненависті, адже ж і без кінцевих підчеркнених ним слів видно добре, що його колють в очі зусилля русинів коло просвіти народу, коло витворення науку на своїй питомій мові, коло виборення для свого народу тих економічних і політичних обставин, що дають можність усякому народові жити вповні своїм національним життям. Се його коле, се його злить, а чуючи, що у нього руки закороткі, щоб силою задушити ці зусилля, він висилює свій недотепний мозок на чисто шляхетські концепти. <coughs> Русини не народ, бо вони не мають минувшості, не мають предків, гукає обскурант шляхтюра. Не будемо з ним спорити про нашу минувшину, бо з сліпим не спорять про барви. А відповімо йому способом, приступнішим для його тупої макітри – анекдотою. Про папу Сикста говорили, що він, коли був сином убогого свинопаса, був вибраний єпископом. То в часі врочистого обіду один з єпископських дворян під чаркою почав кити його, кпити його за те, що він бувший свинар. Сикст це почув і, обертаючись до дворянина, промовив: «Не то сором із свинопаса вийти в єпископа, а ось коли вас, із шляхетного дворянина, за вашу глупоту та повернуть у свинопаси, то все буде сором». Зрештою, нашому шляхтюрі вирвалося в його історичнім балаканні одне цінне признання. Він назвав наше життя під Польщею п'ятовіковим сном і звірячим життям. Історично беручи, це така дурниця, як і всі прочі твердження цієї статті. Та вона відкриває інтенцію автора – повернути русинів назад у блаженний стан, у звіряче життя. Про це Франко не пише, але наголошує на тому, що, бідкаючись, мовляв, русини не хочуть жити звірячим життям, автор хоче нам того звірячого життя. Друзі, ми живемо в такій же реальності, з такими ж шляхтюрами, тільки це інші <laughs> герої, да, які роблять з нами те ж саме. І роблять такий же самий продукт.
Остання цитата від Івана Франка, і йду відпочивати, бо голос зараз зникне, але мені здається, це текст, який дає нам хороший привід. По-перше, подумати про те, що це вже все було. По-друге, що ми вистояли, а по-третє, що методи проти нас завжди одні і ті ж, тому що тоді вони не працювали, що зараз не працюють, бо вони створюють реальність, в якій хочуть жити, а не реальність, яка існує, не відображають її. А щодо філологічної гармати, якою польський шляхтич палить на русинів, то скажемо ось що. Нам не дивно, що поляки, живучи в Галичині з русинами, не знають руської мови, руської літератури, руської культурної праці. Нехай собі і не знають. Незнання принесе їм відповідну ренту. Але свою власну галицько-польську літературу вони повинні би знати хоч трохи. Ну, розуміється, і до сього ми їх силувати не думаємо. Може, вона і справді така, що її не варто знати. Ми, некультурні русини, мусимо знати і студіювати її. А панам вільно, як то кажуть, і муху з'їсти. Друзі, тримайтеся за потужних мислителів, тримайтесь за тих, хто нагадує вам, який складний шлях ми проходимо і що ми його проходимо. Я переконана, що ми переможемо, і хочу і в цьому етері попросити вас, якщо ви ще не задонейтили, будь ласка, підтримайте збір, про який я вам нагадувала весь свій попередній етер на Рагулівні. Нагадую зараз. Слава Україні! Героям слава! Ми обов'язково переможемо. Тримайтеся за сильних. Вони вас